Скажіть, будь ласка, ви так розповідаєте про як треба батьківщину любити, а в мене запитання, чому тоді на комітеті не були підтримані правки, наприклад, сто тридцять восьма, яка зменшує тиск на бізнес, фактично повторюючи законопроект "Розумної політики" про презумпцію невинуватості бізнесу, там, де пропонувалося, щоб ваш помічник на податковій не блокував податкові накладні, як це відбувається сьогодні, просто тому що їм так захотілося, нічого не доводячи, місяцями тримають, місяцями. Наші пропозиції були про те, щоб за тридцять днів не довели, будь ласка, відпускайте. А ви робите все для того, щоб у бізнесу не було оборотних коштів. Не буде оборотних коштів – не буде працювати підприємство. Не буде працювати підприємство – не буде податків. І тут правда: не буде податків – не буде Збройних Сил України. Не буде Збройних Сил України – не буде України. Тому, виходячи з цієї логіки, ви робите все для того, щоб Україна перестала існувати. Будь ласка.
Я,
Позиція комітету по сто тридцять восьмій поправці.
я розумію вашу агресію відносно мене, відносно нашої команди. Вона, напевно, по-людськи зрозуміла і ну, ми знаємо її історію. Але в будь-якому випадку вона не дає вам права захищати тіньовий бізнес. Завдяки тому, що податкова, де в, працює в тому числі з двадцятьма чотирма тисячами і мій колишній помічник, завдяки її роботі у нас в бюджеті цього року плюс сто мільярдів буде на кінець року. І це детінізація, про яку так довго говорили всі фракції, які присутні в цьому парламенті, але комусь, чомусь ніхто ні в кого руки не доходили. Це більше шістдесяти мільярдів в двадцять третьому році, які ми забезпечили армію, в тому числі за рахунок детінізації. А те, що ви пропонуєте знищити систему ес ем кор, яка працює достатньо ефективно і виявляє якраз ці порушення, це говорить про те, що ви захищаєте тіньовиків. Це не пристало вам.
сто тридцять восьма поправка авторства Разумкова, вона комітетом відхилена. Ставлю її на голосування. За чотирнадцять Рішення не прийнято.
Я думаю, що ви перебільшуєте своє незначне значення, щоб на вас хтось якось реагував або нервував. Це перше. По-друге, якщо у вас так ефективно працює податкова, яка за цей рік зібрала плюс сто мільярдів, то нахіба ми зараз розглядаємо підняття податків? Ви ж заробили на плюс сто мільярдів більше, ви якось цей бюджет же рахували в минулому разі, в минулому році і проголосували за нього. А у вас тут плюс сто, тоді взагалі немає, дайте ще кредити для бізнесу. Наступне питання. Ви не відповіли, чому ви не хочете спростити. Ви ж розповідали про лібертаріанство в дев'ятнадцятому році.
І ви теж особисто. Тоді поясніть, як це корелюється з вашою логікою сьогодні? Затиснути бізнес до не можу. Як це корелюється з тим, що люди, які сьогодні захищають державу, зробили все для того, щоб цей бізнес продовжував існувати на початку повномасштабного вторгнення? І ви не відповіли на запитання, де ви і де ваш уряд був на початку повномасштабки. Ну, наприклад, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого.
Дякую. Насправді, напевно, вам важко оперувати цифрами. Не знаю чому, але е, якщо ви відкриєте проект змін до бюджету двадцять двадцять чотири, то ви побачите не сто мільярдів плюсом на фінансування армії, а п'ятсот мільярдів. Чомусь або не готуєтесь, або не знаєте, або так швидко забули. А е, чому не підтримана ця поправка, мені здається, я вам чітко сказав, що лібертаріанці, е, консерватори, будь-хто, соціалісти, базуються всі на одному правилі – це верховенство закону. Верховенство закону. І без цього правила, без правила не красти у держави податки, нічого не буде. Ніякого ізму побудувати неможливо. Тому, власне, і е, ваша правка спрямована на знищення цієї системи, вона не підтримана. Це дуже просто.
Наполягаєте на голосуванні? Будь ласка, сто сорок друга поправка авторства Разумкова і колег. Вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За п'ятнадцять. Рішення не прийнято.
Щодо командної роботи, я хотів би зазначити, що якраз команда «Розумної політики» сьогодні, ну, станом на зараз складає десь, якщо не половину, то точно третину в цій залі. І да, оце і є командна робота, і на відміну від вас, вони і спілкуються з ФОПами, спілкуються з середнім бізнесом, спілкуються з тими, кого ви цим законом намагаєтесь сьогодні фактично загнати під, під землю, вже навіть не під плитку, а під землю. Це перше. По-друге, в мене добре з математикою, якщо ви були таким самим викладачем, як маєте пам'ять, то це погано, тому що ви голосували за бюджет в минулому році. Я не розумію, як ви могли проголосувати за бюджет, де загубили п'ятсот мільярдів для Збройних сил України. п'ятсот! Не п'ять мільйонів, не тридцять гривень, п'ятсот мільярдів. Ви голосували за цей бюджет, зеленьку ж тисли. І ваші колеги з цієї трибуни в груди себе били, розповідали, що все для армії зберігли і прорахували.